Хоча й похмура погода, на такі природні гойдалки 18 градусів. Ось так. Буквально пару днів тому, ну ви бачили, дощик 4-5 градусів. А тут от так. І по прогнозу обіцяють таку погоду на цілий тиждень вперед. Трошечки вітерець зривається, ну то.
Може, і грибочки підуть.
Да, може і грибочки підуть за цей час. Сьогодні, друзі, бачите, ми в такій хащиці приїхали. Ну, це якраз місце для сморчкової шапинки, для сморчков. Сподіваюсь, щось побачимо маленьке. Хоча б, ну. Но за цей тиждень точно повинні піти. Якщо сьогодні не знайдемо, то... Вітаю, друзі! Пошуки сморчкової шапинки і саме сморчков продовжуються. Не знаю, що сьогодні з цього вийде. Але ж, як завжди, вас запрошуємо з нами на цю лісову весняну прогулянку. Супер погода, ну, друзі, ну, 2 дні і ось так. Пест. Ну що, друзі, підемо, глянемо, може повезе нам сьогодні. А все, що ми, якщо знайдемо, то ви побачите. Друзі, тільки вимкнув камеру, ще не нагибався, ну. Сморчкова шипинка, по-моєму. А ну-ка, друзі. Та це вона. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так, друзі, спочатку походу нашого грибного. Ось вона, бач? Вже знахідка. Це наша перша сморчкова шапинка в 24-му році. Супер. Намагаюсь, друзі, вам коротесеньке відео. Ну, прямо зараз з лісу, бачите, загрузіть, але ж інтернет слабий. Ну, не знаю, 66%. Може, щось і загрузиться. Та, друзі, ну, ладно, нехай собі. І бачите, друзі, вона росла на, ну, тако відносно відкрите місце. Бачите, ну, от прямо так от. Зараз ми з Ірішею полазили тут навкруги. Нічого більше не знайшли. Більба, не потопчи. А ну-ка, марш звідси. Ну, от. Якщо було б отак от листиком прикрито, то я би і не побачив би. Ось так. Дуже маленька. Я думаю, за тиждень вони здесь підуть. До речі, друзі, в цих місцях ми ніколи не збирали шапинку. Ось так. Тут є місце, ну, десь кілометр. Там ми збирали. А тут ніколи не збирали. Просто проходили, побачили, ну, такий ліс, якраз ліс. Ну, посадка, бачите, хащі. От вони полюбляють тут рости. Що, нічого, да, в тебе, Ріша?
Ну, тільки ті, що Схожі на саркосцифи, тільки
Ну, тут знаходимо схоже на саркосцифу.
дуже багато, але вони дуже маленькі.
Ну, вони маленькі такі маленькі. І такий коричневий колір. Ну, ось так.
Ну, поки ні, то перший самий відважний виліз,
То да. От. Ну, це, друзі, вже говорить о том, що все, вони в наших краях вже почались.
самий швидкий.
Залишилось трошки. А зараз ми ще підемо. Тільки зайшли сюди, в ці хащиці.
Ось, бачиш, ось коричневі.
Що там ще? Ага. Тільки зайшли в хащиці. Ось бачите, про що я вам говорю. От такі малесенькі. О.
Вони дуже маленькі.
О. Тому, сподіваюсь, може щось ще знайдемо. Та супер то, да?
Ну, неочікувано.
<laughs> Ой.
Ні, ну, бажано, але неочікувано.
Ну. То да. Більба, а ну, відійди. Ми його чіпати не будемо, друзі. Ну що з нього толку? Нехай все підростає. От. Підемо, глянемо ще по цих хащицях. Ходимо, друзі, нахиляємося тут. Так обережненько листочко розгортаємо. Ну нічого поки що.
Саркосцифа червоненька.
Ага, вон поруч з більба саркосцифа.
Жека.
Треба їм трошечки дати, щоб вони підросли. Бо зараз, якщо тут будемо переривати листя, то загубимо все. Ну як все? Все не все, ну. Та й толку з того, друзі. Бачите, які маленькі. От. Ще би трошечки можна вже збирати. Пробуємо походити, бачите, тут хащиці, а ліворуч такий старий ліс. О! От по цій самій кромці походимо, подивимося. В таких місцях полюбляють саркосцифи, строчки рості. Може, їх побачимо. Тому що зі сморчковою шапинкою, на жаль, друзі, тільки-тільки пішла. Та й то радіємо, що вона пішла вже в наших краях. Обережно, собакени, обережно. Тут такий ярочок, бачите. О, грязюка і водичка. Нехай поп'ють, вони полюбляють із таких. О, який, як водопад маленький. Зараз ближче підійду, покажу вам. Що ти там побачила?
Це, мабуть, фламуліна була.
Ага, друзі, дуже-дуже схоже на фламуліну. Ось що від неї залишилось.
Тут теж є сережки. Ну, я говорив, ознака, що тут ростуть сморчки, шапинка. Птахи співають. Так гарно, друзі. Ми вже відійшли десь метрів 40 від тих хащиців. Не бачили там строчків. І от пройшли, і от Гріша глазастая, бачите. О, який. А. Ось так. Вже зустрічали в цьому році величезних стрічків. От бачите, і тут є. Дійшли ми, друзі, до тих місць, де ми вже були. Ровно тиждень тому. От так я ще говорив, що тут я якраз для шапинки місця. Саркосцифку бачу. Ось трошки. Ось поруч ховається ще дві. Воно ще є. От і подивимося, що тут зараз є по грибочках. В тих хащицях одну шапинку знайшли малесеньку. Може, і тут щось знайдемо. Крапива молодесенька, підросла за тиждень. Іріш, де? Ого, удрапали. Нічого, доженемо. Ірішка вже ці місця гарно знає, так що не заплутає. Ну, якийсь грибочок. Я тут, до щас до тебе йду. Так, а ось і наша банда. Ох, удрапали, ну. Що в тебе там? Знахідки якісь?
Строчок цей гігантський, тільки маленький ще, бач.
Опа! А ну, ух ти.
Угу.
Ага. Бачите, друзі, а вон ще поруч, да?
Ага, там великий, а тут маленький.
Один, другий. Так, ну закриємо їх.
Угу.
Ми їх не збираємо, тому зараз покажу вам ще один. Ось він.
Це вже такий. І ще? Ого!
Тоже маленький.
От так, друзі, так. А ну, показуй.
Ні.
І це все вздовж ярочка.
Тоже.
Ага. От. Глазаста Ірішка.
Ну, тільки тут не почали.
Та-да-да, бачиш? І шапинка полізла. Ой, друзі, супер. А ще така температура, яку обіцяють. Якщо так і буде, да?
Так.
Та ти що? От 100% полізуть. І вже можна буде позбирати.
Да, такі ж ще маленькі, так?
Ну.
Ти бачиш.
О, ще саркосцифа, ну так, поодиноко. О. Собаки пробігли, зламали. Хоча вона і сама по собі вже, бачите, потріскалася. Ліс тут змінився. Такою переміжку, бачите, хащиця, лощина і великі дерева. І тут вже ми ходимо десь хвилин 20, нічого тут нема. Но в цілому сьогоднішній похід грибний, ну то просто супер. Сморчкова шапинка порадувала нас ще й в тих місцях, де ми ніколи її не знаходили. Ось так. Строчки полізли ще більше, бачите. Саркосцифу потрошки знайшли. Головне, що сморчкова шапинка пішла. Оцих грибочків ми дуже чекали. Зараз тиждень десь буде тепло, як обіцяли, там десь по 20 градусів, то дуже добре. Що, Ірішка, потихеньку повертаємось, так? Що там ще? Ще раз повторюсь, друзі, дуже зраділи, що в наших краях пішла шапинка. То просто супер. Ну що, будемо повертати ми, да йти обратно. Собаки набігались вже. Ой, ми нагулялись. Така погода супер. Весна, весна. 18 градусів, друзі. Ну, бомба. Завтра обов'язково поїдемо трошечки в інший ліс і подивимося, що там по весняних грибочках, а саме по шапинках. Ну а з вами, друзі, як завжди, до нових прогулянок у лісі. Пока.